Проживши десять днів в Бресті, я теж відкрив для себе Білорусь. І от якою вона видалась. Принаймні в центрі Бреста всі тротуари викладені плиткою. Асфальту тут не побачиш. Причому зроблено все доволі технологічно. Мається на увазі, що навіть оці зливи для води. Бо тротуарами тут займається виключно місто, а не так, як у нас, коли кожен магазинчик ліпить біля себе свій п'ятачок тротуарної плитки. Тут, бачите, вся плитка однакова, повністю тротуар. У Бресті повсякчас на вулицях можна побачити комунальників. Вони щось ремонтують, красять. От і зараз, бачите, фарбують парканчик на бульварі Шевченка. От як у них в Білорусі. У Бресті, якщо можна так сказати, є два пляжі. Ось так званий офіційний, де, до речі, купатися заборонено. А ось так званий дикий пляж, де люди просто загорають на травичці. Та стоять саме такі світлофори. Будьте уважливими.